Як лікувати застуду? Дмитро Макаров, лікар-анестезіолог-реаніматолог. Які віруси викликають застуду?
Для початку треба зрозуміти, що взагалі таке застуда. Застуда – це е, збірна назва групи захворювань, е, які спричинені респіраторними вірусами. Цих вірусів є безліч, безліч і безліч, специфічного лікування від них не існує, тому немає жодного сенсу встановлювати, яким саме вірусом ви інфікувались і що саме викликає у вас нежить та кашель.
А як же тоді лікуватись? Чи використовувати антибіотики?
Щодо лікування простуди, основною ідеєю, яку треба взагалі винести і засвоїти, це те, що антибіотики – це антибактеріальні препарати. Вони за жодних обставин ніколи і ніяк не діють на вірусні частки. І це є дуже важливо. Вживання антибіотиків під час вірусних захворювань є вкрай небезпечним. Вкрай небезпечним воно є, тому що, ну, по-перше, це неефективно, ви не дістанете жодної лікувальної цінності від того. По-друге, антибактеріальні препарати, як будь-які інші фармакологічні препарати, мають певні побочні ефекти, які можуть бути досить неприємними. Але найголовніше навіть не це. Найголовніше те, що бактерії, проти яких мають бути застосовані антибіотики, вони, як і ми з вами, як усе живе навколо, хочуть жити. Основним їх ворогом є антибактеріальні препарати. І бактерії з плином часу вчаться захищатись від антибактеріальних препаратів. І насправді ситуація є досить тривожною, оскільки ну, близько шістдесят відсотків антибактеріальних препаратів, які були винайдені за історію людства, вже не працюють. Саме через нераціональне застосування антибіотиків. Якщо взагалі мені, скажімо так, буде дано щось донести до людства, то я б хотів, щоб люди зрозуміли небезпеку вживання антибіотиків без контролю. Це є вкрай погано. Наприклад, наразі в Україні існують хворі на мультирезистентний туберкульоз. Це туберкульоз, який не піддається жодному лікуванню, жодним антибіотиком. І очевидно, що такі люди просто помирають. Їм встановлюють діагноз і кажуть про те, що, на жаль, вилікувати вас неможливо. І якщо буде продовжуватись от таке безвідповідальне ставлення до вживання антибактеріальних препаратів, це рано чи пізно призведе до того, що ми всі помремо від чуми або від якоїсь іншої бактеріальної інфекції. Це є вкрай важливо.
Чи потрібна антивірусна вакцинація?
Досить важливим меседжем щодо лікування застуди є необхідність у вакцинації. Вакцинації від коронавірусної інфекції, від вірусу грипу та від безлічі усяких інших вірусів. Я взагалі є прихильником думки, що від, від усього, від чого можна вакцинуватись, необхідно вакцинуватись. І особисто я так і роблю. Вакцини не викликають захворювань, вакцини не викликають аутизму. Людям, які у це вірять, хотілося б ще сказати, що земля не є плоскою і, вірогідніше за все, не стоїть на черепасі. Дійсно, певні ускладнення від вакцинації можливі, як і від будь-якого медичного втручання. Не хочу ідеалізувати і казати, що це є зовсім абсолютно безпечно, але саме для того, щоб уникнути цієї небезпеки, вакцинації проводяться у лікарських закладах під контролем лікарів.
Чи допомагають противірусні засоби?
Наразі існує можливість вилікувати прицільно хвороби, спричинені вірусом грипу, вірусом герпесу, вірусом гепатиту С, та існує, існують способи фармакологічно контролювати вірус імунодефіциту людини, ВІЛ, що призводить до СНІДу без лікування. Усе інше, усі інші противірусні ліки, я не знаю, мабуть, буде не дуже коректно називати бренди, але то є побілка зі стелі. Противірусних ліків не існує. От усі ці противірусні, протизастудні ліки, вони не мають жодного сенсу. Це пуста трата грошей, ліки, які не є ліками, які є виключно джерелом витрат серед громадян.
Що робити при застуді?
По-перше, найкращий, найкращий спосіб допомогти собі при застуді – це рясне пиття. Оскільки вірусне навантаження, воно вимірюється там у мікрограмах чи нанограмах на літр плазми крові. Якщо ви вживаєте більше води, ви розводите вірусні частки, і вірусне навантаження знижується. Потім, якщо ви вживаєте багато води, активується сечовидільна система, і таким чином ви скидаєте зайву воду, також скидаєте усякі хвороботворні частки та продукти метаболізму, які спричиняють вам дискомфорт. Рясне пиття, відпочинок, безумовно, відмова від алкоголю, тютюну та наркотичних речовин, оскільки, скажімо так, ту енергію, яку організм витратив би на боротьбу із вірусним захворюванням, він змушений буде витрачати на боротьбу із токсичними речовинами, які ви вживаєте. Тому від, від згубних звичок слід відмовитись. Безумовно, обов'язковим є провітрювання приміщення, оскільки віруси вони циркулюють із кашлем, із чиханням, із диханням, ви викидаєте їх назовні. І якщо ви не будете провітрювати приміщення, то ну, вдихатимете їх назад, і це не є дуже добре. Також обов'язковим є носіння маски. Маска абсолютно ніяк не допоможе вам, але, у принципі, буде дуже добре, якщо ваша слина, інфікована вірусними частками, не буде летіти в обличчя іншим людям.
А насправді, хоч ми цього і не бачимо, але при розмові навіть, не говорячи вже про кашель і чихання, ми розповсюджуємо мікрочасточки слини на декілька метрів навколо себе.
Народна медицина пропонує при застуді горілку з перцем. Це має сенс?
Вживання алкоголю у принципі ніяк не допомагає, навіть шкодить при застудних захворюваннях. Вживання алкоголю із сіллю, із якимись іншими домішками, як рекомендують народні умільці, воно ще є і досить огидне на смак. Тому, власне кажучи, ви псуєте і свій протизастудний захист, і псуєте при цьому алкоголь. Краще зачекати до моменту одужання і вжити алкоголь так, як вам подобається, якщо ви його вживаєте.
Які методи народної медицини допомагають?
Оця вся дурня із гірчичниками, диханням над картоплею, розтиранням оцтом, то є абсолютно, абсолютно непотрібна маячня. Скажімо так, якщо ви не хочете з'їсти цю хвору людину, то не треба її маринувати в оцті. От це те, те, що я завжди кажу там слухачам на лекціях або студентам. Обтирання водою, воно має місце, особливо в педіатричній практиці, і воно є не менш ефективним, ніж розтирання оцтом або горілкою, тільки більш приємно пахне. А так, взагалі, знижувати температуру фармакологічно набагато простіше. І, у принципі, ліки, які використовуються при застуді, ліки, які мають право на існування, це виключно симптоматичні ліки. Висока температура, є велика кількість антипіретиків, як у вигляді гарячих напоїв, які біль-, які більш приємні, так у вигляді таблеток, ректальних свічок і уколів. До речі, ефективність їх є абсолютно однакова і е, у жодному разі не слід травмувати, особливо це травматичний досвід для дітей, коли там уся родина держ-, тримає цю дитину, їй так погано, її штрикають голками або пхають ректальні свічки, і, ну, в принципі, цього ж ефекту можна досягти дитячим сиропом або таблеткою з антипіретичним засобом. Тільки без травмування психіки дитини і без формування е, пожиттєвого страху перед лікарями.
Чи є протяги причиною застуди?
Протяги і переохолодження не є причиною застуди. Застуда – це інфекційне захворювання. Для того, щоб застудитись, треба е, проковтнути, вдихнути, там, пойма-, піймати оком або через кров вірусну частку. Це є обов'язкова умова. Інша справа, що при тривалому переохолодженні, при систематичних переохолодженнях, організм людини витрачає багато енергії на зігрівання. І за рахунок цього страдає імунна система.
Тому дійсно, якщо людина не досипає, не доїдає, вживає багато токсичних речовин, себто алкоголю, тютюну, наркотиків та іншого. Якщо людина систематично перемерзає, її імунний статус, він дійсно буде дещо нижчий. І ймовірність захворіти стане вищою, ніж у людини, яка веде здоровий спосіб життя та відчуває себе комфортно. Але в жодному разі протяги або переохолодження не є причиною захворювань. Потрібна інфекційна частка, яка, власне, створює захворювання. Так що це, це також така казка з дитинства, що не будеш носити шапку, буде в тебе менінгіт. Не буде, насправді, в жодному разі.
Якщо ти кашляєш, це означає, що ти застудився і в тебе вірус?
Буває дуже по-різному. Кашель є захисною реакцією на, на багато що, власне кажучи. Інколи кашель є наслідком дійсно розвитку вірусного захворювання. Інколи кашель може бути наслідком вдихання холодного повітря. Якщо, наприклад, людина не підготована, почне бігти крос узимку при температурі там, мінус десять-двадцять градусів, вона не адаптована, вона не тренована, і трахеобронхіальне дерево її, воно не пристосоване до систематичного глибокого вдихання холодного повітря. І дійсно виникне подразнення, але це подразнення буде суто реактивним, воно не буде мати нічого спільного із застудою, із яким-небудь вірусним захворюванням. Так само і, і при, при палінні. Тобто люди, якщо людина не є курцем, і трахеобронхіальне дерево не виробило ще певних адаптивних механізмів до вдихання тютюнового диму, якщо не курець затягнеться сигаретою, у нього виникне кашель, і це, звичайно, не матиме нічого спільного із застудою. Будьте здорові, щасливі, бережіть себе, пильнуйте за своїм здоров'ям, і все буде добре.